З чого починати, навіть не знаю. Залежались братани. Ну, думаю, будемо починати з цього новейшого орбіта. Зимою я його полоскав уже, но нічого ще не зловив. Будемо пробувати весною. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні, друзі, у мене відкриття по щуки. Будемо намагатися зловити хижака на річці Сула. Сьогодні 21 травня. Запрет нерестовий закінчився. І ми з Євгеном будемо намагатись щось зловити. Будемо пробувати вигулювати наших воблерів. В кого нові, в кого старі. У мене, звичайно, старі, я нічого не докупляв. Євгена там новеньких підібрав трохи. І будемо намагатися щось зловити. Так що дивимося, не перемикаємося. Все, що зловимо, все вам покажемо. Погнали! За збиту рибку треба щось перекусити. Як вам полянка у нас?
Обов'язково.
Шик, да? Всім смачного. Чайком дожмем ковбаску та яєчка гаряченьким. Смакота.
Я думаю, в 9 утра можемо собі ще дозволити трошечки со временем повернутися до трапези.
Ну що, Євген, ти готовий?
Абсолютно готовий. Будемо активно шукати хижака. Сьогодні, я думаю, все вийде.
Дай Бог.
300 гривень купив там. У Баракуді последній був. Олег, коробка, наверное, з 2010-го, я тобі кажу.
Ось вона, бачиш де?
Да. Хорошо.
Ось де моя рибка. Ну, як скубе. Прикольно. Ух!
Хорошо.
Тільки першу задобрили.
Ну, стратегія робоча, що я можу.
І вже друга. Да, і вже друга рибка. Тут-то-то-то.
Та ти що?
Давай свічу. От так.
<laughs> Все по сценарію.
<laughs> Дресирована. Давай, виходь.
Слухай, ну це зараз буде цікаво в тому плані, що буквально один і той самий колір спрацював.
Опа! Да?
Буквально один і той самий, одна і та сама фірма, один той самий колір.
І отака рибка. Хороша. Чикс. Ой, які
Порядок.
швайдоси клюють. Чудові залікові. Оце вам діло рук бобра краснокнижного. У тому году було все добре, а в цьому году не все добре. Лежить деревина серед річки. Падло звалило прямо в воду. Пройти ніяк майже. Так що хто побачить бобра, бийте гада.
Это рыба. Это рыба и это рудра. Более-менее вменяемо.
Щось хороше.
Ну, щось вменяемо, по крайней мере. Мені так здається.
<clears throat> Де вона?
Та ні, подожди, стой. Щось ніхера. Я щось нічого не знаю.
Риба, риба. Що ти не поймеш?
Ну, мале просто може. Або.
Ти вже забув, яке воно є.
Ну я вже забув, яке воно є, да.
Ну так доставай.
А, ні, все риба, сорі. То вона просто максимально не влітала.
О, хороша.
Знаємо, що ти хочеш зробити. Все це ми прекрасно знаємо. Розуміємо. Так що йди сюди.
Есть контакт. Хороший щур.
Ну, якось так.
Вітаю.
Дякую.
Ага, понятно. Нет. Сейчас, мабуть, вийде нам сюди. Ми не вийдемо.
Диви.
Ох, ти що.
<laughs> Оце вона. Хороша, хороша, хороша. Така, що може якраз загнати крючки в пальці. Безтолково. Де вона взялася? Я вже витягував, поняв. Під самою лодкою. Іть. Запутала, як завжди. Біжи. Рости.
Есть, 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 есть.
Єсть, єсть, єсть.
Ух, хтось там сидить. Хтось до нас завітав.
Бинтуй його скоріше. Поки ми не в березі. Маленький щур.
Так.
Що так, то так. Ну, це як завжди.
Ну да, тут уже <laughs> без варіантів.
Класика. 3 секунди і починаються танці.
Угу. Угу.
Може, зенік став?
Та от дивлюся. Тут вроде бы один тройничок. Та не надо, надо. Ну, що ж, у нас сьогодні, якщо не зібейтс, то копія <laughs> зібейтс. Якось так. І натуралка.
Ні, що я ж на варуну ще я поймав.
А, ну кстати, да. Точно. Ладно, це вже лишнє. Ой, сейчас так.
Визволив Євген щучку.
Ну що, такі екземпляри однозначно підростать.
Дай, випускаємо її додому. Така рибалочка у нас.
А щось потроху є.
Є щупакондер. Щось струже невелике. Ну, зато єсть. О, хороший щур. <laughs> Як ви замучили мене. Сейчас почне исполнять. Ну, всі все добре. З переляку. Так, Женя, мабуть, дай мені відкривачку. Ні, вон там у тебе. Женя, Женя, вон. Щур, отдай. Де ж вони ті здорові крокодили? Клюють отакі дришпалети. Біжи по маму з папою. Підростай. Тьфу, пішов як вжалений.
Як определить, на який колір клюнула щука? Вроді такий, да? А ніфіга. Отакий. Тут такий, а тут такий. Суйокі, копія Рудри, працює сьогодні. Коротше, пройшли ми із Женєю від Сурмачівки, Шумськ, були в Москалівці. Хто в курсі, той в темі, хто в темі, той в курсі. Маршрут чималий, я скажу так, максимальний по даній річці. От тупіка до тупіка ми пройшли. І що зловили, все вам показали. Отаке у нас було відкриття. Всім пока, до скорих відосів.